Всім привіт, друзі! У мене оверлок ось такий на огляді. Ось. Це вже друга серія про цей оверлок. Е, Перша серія була, я показував, в якому вигляді я отримав. Для тих, хто перший раз бачить, ну, про ці оверлоки, скажу, це оверлок старої серії. Чим вони відрізняються? Ну, це вони були зелені і сині. Бо нової серії, зараз вони трошки конструктивно інші, вони повністю білі йдуть. І це старої серії, я в попередній серії об'ясняв, пояснював, як, чим вони відрізняються. Тут стояв ось такий тоненький ніж. Ось. Я замовницею. Да, це оверлок мені прислала е, через YouTube, подивилася моя підписчиця, я так розумію. Ось, в роботу, бо він абсолютно не шив, і вона прислала мені в ремонт. Вернемось до ножів. Тут стояв ось такий тоненький ніж. Я пояснював в попередній серії, що цей ніж не може забезпечити е, довжину стібка, ну, для такої, ось, наприклад, для такого ось шва. От. То я буду ставити кріплення, кріплення нижнього ножа, верхнього ножа під отакий ось, під таку ширину. В цьому відео я хочу показати, як він працює, бо мене дивляться ще там майстри різні. Ось. І хочу показати, поки я не ставив ніж, я його зняв. Ось він просто там тіліпається, шатунчик. От. Мені зараз він не треба. Бо я як настрою ці оверлоки, я роблю, ну, покроково. Там одну роботу зробив, зуби, лапки, там петлітелі, петельники. От. А вже в самому кінці, коли я настрою, як він шиє, тоді я вже знімаю нитки і ставлю ножі і виставляю ножі. Ось. В цьому відео покажу, як він працює, як він працює під лапкою, під, під голковою пластиною, як воно виглядає. І ще дуже важливо покажу, як, запра... як ставить сюди, встановлюють голки. Бо це незвичайний оверлок, ну раніше такі були, я ж кажу, це стара модель. І тут можна, в нього можна дві різні голки ставити. Ну, потім покажу. Зараз я покажу, як він шиє, як я його настроїв. Ширину строчки я в середньому десь беру, в цьому оверлоку вийшло в мене приблизно десь шість, шість з половиною. Не буду штангель. Дуже тихенький оверлочок. І ось так він у мене шиє. Так, а, пардон. Ось така строчка, такий шов у мене виходить чотирьохниточний. Ось.
І ось так він в мене працює. Так, потім я його покажу, як петельники працюють, бо я так розумію, що ніхто не розуміє, як вони працюють. Хто ще геть не знає, я спростив заправку верхнього петельника. Я в це вушко не заправляю, я тільки в це ось. Гарно видно. Ось. І ось так він працює. Ось так. Петельники між собою не труться. Ось. Тоді він не буде громко працювати, він буде собі легенько, м'ягенько працювати. Так, ну то я його переверну. Та зняв двигун, тоді легше його, ну, покласти. Це для того, щоб вам все показати. До речі, тут ще ножки такі гамняні, я вибачаюсь. Геть ось одрисляві. <laughs> І цей оверлок, вони так розплющуються. Ну, от старості. От, от віку. І практично оверлок стояв тільки <laughs> на, на одних болтиках. Я ось такий лайфхак. Клеєвим пістолетом. Пістолетом ось зробив такий цей колечко таке, і туди закрутив, і тоді оверлочок більш-менш стоїть на цих ось подушечках. Блін, ну нема нових сюди. Цей вони стоять теж гроші. І так цей оверлок виходить гарно по грошам. Хочу показати вам, як воно тут працює. Так, тканина зараз випаде. Нічого складного, що ви там не можете настроїти. Ну, це я про майстрів. Все дуже якби просто, доступно. Знімаються петлі. І все, ось так воно працює. Бо там один майстер мені дзвонить з Харкова. Віктор Миколаївич, я вам пришлю оверлок. <laughs> Зробіть мені, я його не можу. Ну як так говорю? Кажу, ну та, блін, беріть та робіть. Не займайтесь ерундою, все, дивіться мої відео. І ось так воно все працює. <coughs> Пардон.
Ну, а що ви хочете? Самий дешевий, самий, самий. І саме головне, це настроїть так петельник оцей, щоб він, коли все заходить вліво, ну, уходить, щоб він по голки не... Та, блін, де це фокус? Щоб він по цій голці не бив. Ось коли він вертається, ось в цей момент, щоб він там не трогав голочку. А, бачите, в мене вже... Ну, це тканина тут. Без тканини, коли тканина ж трошки направляє, можливо. А ну зараз. Та ось трошки світло. І ось він не має трогати голку. Ну, проходить не чіпляючи. І це така робота петельників цих. Саме краще, коли я роблю ширину шва шість міліметрів, шість міліметрів, ну, бо там на три міліметри кому він надо, такий оверлок, на шість міліметрів. То, та, що пропуск получився, бо я поки крутив туди-сюди і получився пропуск. Тут ось тканину зажували. Ну це не, не в тому справа. Ось, то треба велика кількість, ну читайте, три міліметри сюди, верхній петельник і нижній, то саме краще, коли заправка нитки саме ось так. Дуже важливо, коли вона ось так ось виглядає. Все дуже просто, нічого складного немає. Все відполірував, все відшліфував, устранив е- люфти. Ось. А ну звідси попробую вам показати, як воно виглядає. Ну, це для майстрів, хто там ремонтує, не знаю. Що там ви не можете розібратися, не знаю. Ну, ось таке ось кіно у мене сьогодні. От, я вже завершую. Завершую цей оверлочок. Ну, пружинка запала, поки я його трогав. Бо зелену нитку почало перетягувати.
Ну, двигун зняв же ж. Ось така історія. Тепер покажу особливість цього оверлока, як ставить сюди голки, бо тут, ну, трошки є своя конструктивна особливість. Зараз я знімаю зараз це все діло. В цих оверлоках, ну, ну, в нові, ну, ті, що новіші моделі білого кольору, там можна використовувати голку Д П п'ять. Ось. В цьому оверлоку ось, Д П п'ять не проходить. Ну, Д П п'ять ось такою колбочкою, ну, круглою. Д П п'ять. А в цьому оверлоку обов'язково треба голки, ну, ось з лисочкою, сто тридцять на сімсот п'ять. Чому? Тому що тут посередині можна Д П п'ять, а праву, праву, ну тут голки міняти ще та робота, <laughs> я вам так скажу. Ось. Це дуже важлива інформація. А тут ось вона з, ну, з пилом. А посередині можна Д П п'ять. Ну, я вже тут обидві, бо я одинакові ставлю. сто тридцять, це я дев'яносто поставив. Чого так відбувається? Зараз відкручу. Вже сонечко заглядає мені в вікно. Ось. Бо тут такий хомут, трубчатий такий. І в чому фішка? Зараз спробую вам показати. Отак воно там виглядає. То відповідно в середню можна Д П п'ять. В середню можна Д П п'ять, а цю голку праву, ще сонце засвічує. Бачите, тут отака лиска, ну, виходить, що Д П п'ять сюди ну ніяк не стає. Стає тут тільки зі спилом. Ну, ось так я голочку приклав туди. Ось. Якраз вона з пилом своїм стає туди. Ну, а кругла сюди вже не стає. Ось. Ну, не знаю, друзі, намагаюся вам донести цю інформацію.
А посередині можна, ну, якби ліву голку будь-яку можна. Ну, вже, хто буде користуватися таким оверлоком, вже зразу купляють сто тридцять на сімсот п'ять. Ось. Є так, тоді воно хомутом, хомутиком. Болтик е- ліву голку прижимає, оттягує хомутик і притягує до правої. Зараз, ну, до речі, покажу, як це все відбувається. Ну, треба мати <laughs> вміння голки тут замінювати. Бо поки одну голку вставив, та випала. Ну, так як то воно. Так, ну спробую. Спробую вам показати, як тут голки вставляти. Беремо таку голку, це ж зі спилом. От, і спилом від себе. Вставляємо в правий отвір отой спильчик. Ну, ось. Добре, якщо вона не випадає. Бо обидві голки одночасно зажимаються, зажимаються одним болтиком всього. І відповідно також з пилом оцим від себе. Ну, це треба умудритися його притримувати, а так. Ну тут же ж ніж буде стояти, то так не дуже зручно. І до самого верха їх вставили. Ось. І затягуємо болтик цей. Сильно не треба, все, воно його зажало, та і все. Просто треба умудритися голки тримати з цієї сторони, бо тут буде ніж, сюди вже не підлізеш. Ось отак вони стоять голки, ліва голка вище. Ось. Права нижче. Ну, ось так він працює. Оверлочок цей. Ну, це таке в мене буде кіно, друзі. Ось. Дороблю його і найближчим часом покажу вже відео, як він працює. Ну, можливо, покажу. І буду відправляти замовниці. Все, друзі, на цьому крапка. Слава Україні і героям слава!